Просто! Хорош, умница, Серег, все правильно!
Футбольний клуб «Шахтар-Нововолинськ» знову переможець. На календарній футбольній грі, яка відбулася у неділю 20 серпня, нововолинський «Шахтар» приймав у себе футбольний клуб «Тайм» з Ковеля. У чвертьфіналі суперники зустрілись на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар». Перед початком гри футболісти та вболівальники вшанували хвилиною мовчання гравця футбольного клубу Олега Марчука. Герой загинув, захищаючи Україну. Перший тайм, хоч і був напруженим, проте завершився нічиєю. У другому таймі «Шахтар» лідирував. Перший гол забив Андрій Ляшук. Згодом у ворота суперника поцілив Юрій Кошелинський. Жителі Нововолинська, які прийшли повболівати за свою команду, активно підтримували спортсменів. Варто додати, що під час матчу було зібрано 2458 гривень. Ці кошти підуть на потреби Збройних сил України.